Вся приманка видає сьогодні. Дивись. Ого! Давай, тихо, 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 щоб вона не вся. Ого, тако, блін, і під мотор пішла. Ти якор зняв?
Да.
Дай 5, молодець. Усе мамка. А в нас і пацаки немає.
Так ти мене переплюнув, йоханий баба.
У нас і пацаки немає. Блін, другий закид, усе маскінон, усе торпедище. І Сашко навіть і не взяв.
Тихенько, не спіши.
Тихо, ти. Почекай, палки на ніс, мабуть, зачепи. Ти її не візьмеш. Давай виморювати її. Я вже сам. Що?
Руки як, болять, трясуться?
Та трясуться, мені головне, щоб вона не перекусила.
Ні, вона за краєчок.
Та щас, що...
Не форсуй тільки її.
Всім привіт! Ми сьогодні разом з Сашком приїхали в мальовничі місця на річку Дніпро половити хижу рибу.
Всім привіт.
В всіх місцях водиться там, де ми зараз знаходимося, від окунця до судака. Тобто і щука, і білизна також є. Ми сьогодні будемо робити виключно уклін на таку хижу рибу, як щука і судак. І, собственно, ми так і взяли такі комплекти на щуку і судака. На що ти будеш на сьогодні ловити, Сашко?
Ну, це у мене Сафіна до 12 з 3000-ї Daiwa Fuego. 0,4 шнурок. Не пам'ятаю, чесно, який. Там яка назва яка. А це у мене до 28 грамів палка. І Daiwa Fuego теж 4020 року.
А я сьогодні буду використовувати ось такі палички. Це в мене Bass Edition 5.18, 2.13 довжина і Daiwa Fuego з тестом 7.28, також 2.13. Fuego я буду використовувати сьогодні виключно на воблера. Зараз причепив воблер Dual Hardcore, Flat, якщо не помиляюсь. І на Zemex буду використовувати силіконові приманки різних типів. Ну і бодай розпочну з силіконової приманки Daiwa Tournament 4 дюйми. Що з цього вийде, далі ви все побачите. Все, фрикціон працює, друзі. Усе я ляпанув. Усе вона. Сашко, дивись, яка гарнюня.
Тихесенько.
Та тихо, тихо. Ох, яка свіча, ось вона. Я ж тобі казав, що вона там стоїть.
Оце ти красун.
Красун, давай.
Потихеньку.
Daiwa Tournament, 4 дюймики. Та відпусти їх такий.
Фракціончик, що там?
Ось вона.
Турнамент 4 дюймики. Важик 7 грамів.
Займайся.
Дякую.
Вітаю, з почином тебе.
Подивіться, ну тут приблизно кілограма півтора має бути. На Daiwa Tournament важик 7 грамів. Тобто щучка непогана. І зараз будемо її відпускати. Ось така красунька зараз попливе до водички. Зараз будемо відпускати її. Давай, пливи. Ось вона як пішла. Що, Сашко?
Ну, це
З почином. Це наша сьогодні перша рибулька.
страшна людина.
А то. Потихеньку ловим, друзі.
Це вже фахівець.
Да. Без ехолота вичисляю, де риба є.
Не те слово, капець.
Що я вам кажу, що якщо трошечки вмієте ловити з берега, то і з човна також буде у вас рибулька. Хоча риболовля з човна – це зовсім інша рибалка, аніж з берега. Отже, що нас піймав ось на цю приманку щучку, ви самі бачили, згодом він пустив. І зараз вам розкажу декілька слів про місце. Тобто тут дуже багатенько травички. Ідуть у нас, як можна побачити, попереду камиш, потім іде невеличкий свал, але там завжди немає ні дрібної риби, ні хижої риби. Потім йде травичка, і в самій той травичці стоїть у нас щука. В засідці чекає нашу приманку, котра буде коло ротика її проходить. От ви бачили свіча, яка файна, я ж і казав, друзі, що там вона стоїть в засідці коло кущів, а ти мені що казав?
Ти страшна людина. Все, я буду сам на рибалку їздити.
Їзди. Усе вона взяла.
Візьмеш чи помогти?
Та допоможи, бо в мене паличка така ось. Тримай.
Дивись, бо глибоко за.
Та глибоко взяла, самої пащі, зараз будемо її.
На.
Що там, в сітки вона ще була, чи що?
Да, бачиш?
Ага.
Є в тебе ці.
Да. Отже, друзі, рибка прокльовує. Це вже, до речі, дуже непоганий показник. Давай сюди.
Ага.
І до нас човники одразу їдуть. Чаєчки.
Ага.
Саме не можуть рибу знайти.
Як зимою піджопошники.
Да, не можуть рибу знайти. А коли хтось ловить, так всі чаєчки. Ой, блін. Пальця немає, і вона, блін, так випала. А вона ще перекусила фюрик.
Да, в натурі.
От шкодниця. От їх шкодниця. Зараз ми тебе будемо відпускати. Тобто ця приманка, друзі, дуже непогана. Раджу вам її придбати, мати коробочки в наявності. Ось, травички немає. І ми цю красуньку зараз будемо відпускати.
Пливи давай. Як пішла. Це, друзі, вподобайка. А замазався я. Але найголовніше, коли ловимо таку рибу і відпускаємо, це не потрапити на гачок, на свіже. Так що, Сашко, ось така вона риболовля. Бачиш, ти думав, що ти кепку Дайва натягнув, Фаренгейт, і будеш рибу сьогодні ловити.
Ага. Ну, поки я курю в сторонці. В Дімона на рахунку вже дві, а я ще поки.
Та. Так у мене ще покльовка була.
Ну, у мене одна там непонятна якась була і все.
Бо я сьогодні вдягнувся по-простому. Курточка в мене Вівера, в нього ж також Вівера. І ми сьогодні все-таки намагаємось спіймати декілька залікових щук. Не ось таку дрібноту, що ми ловимо по кілограму, хотілося спіймати кілограма,
Таку, як я піймав минулого разу на риболовлі.
ну все-таки, да. Тому ми сьогодні більше шукаємо щук, таких 4-5. А якщо повезе, то навіть і 7. Так що риболовля далі буде цікавіша. Ось наша приманка. Одне клювання, дві щуки. Зараз ми трошечки ще підклеїмо запальничкою. Давайте вже покажу, як от завжди я все роблю. Знімаємо з гачка, ось уже паяв її. Тобто все відбувається дуже так швидко. Чим більше побита і кусана приманка, чим більше різних шрамів на приманки, тим краще вона ловить. Ось все. І гадаю, що ця гарнюня ще буде працювати і працювати. А якщо був би кейтич, то після першої все вже можна було б відправляти на сміття. Якщо ви уважно дивились мій канал, то ви бачили, що я перевіряв Keitech і ось такі дайвові турнаменти. І дайвовий турнамент витримувала 15 щук, ну, на платній водоймі, а Keitech тільки дві витримував. Тому я і вирішив з того моменту перейти ось на такі приманки. Це розмір на 4 дюйми, а зазвичай з берега я ловлю на 3. Тому якщо у вас немає такої приманки, то майте на увазі, що вона працює як на Київській набережній, так і в різноманітних місцях, і навіть на Десні. Вмовив?
Умови все-таки.
Зараз ми... Бачиш, переїхали на судака і одразу спіймав.
Ага.
Наче непогано на точки виставились.
Ну ти ж фахівець.
Ну, до цього, ти бачиш, у нас було що? У нас до цього щука була, потім щука перестала. І ми вирішили змінити локацію і розпочати ловити судака. Іди, вставай. Давай я візьму. Та ні, туди вставай, я там візьму сюди. Давай, виводь. Ай. Ну такий заліковий, але можна було і більшого спіймати. Ось він такий.
Ось наша приманка Ганстамінов, ось такий. Заліковий
Гарно, гарно він дзьобнув. Мені сподобалось.
судачок. Красивенький такий. Що, тебе вітаю з трофеєм.
Подякував. Капець, цілий день без риби, йомай.
Шко що спіймав. Невеличкий. Нічого, поки ми сьогодні відпускаємо. А я вирішив поставити Daiwa Tournament 4 дюйми.
Я просто змінив колір кільця.
Ага. Давай, палку не ламай.
По цьому.
Зараз він тебе посьомає. Ось такі невеличкі.
По цьому. І в тебе клюв.
Ось такі вони тут пливи. Ага, от берег приїхав.
А? Пару чопіків і пару щучок мелких. Пару чопіків і пару мелких щучок.
У мене б така подача під комишами була.
Я тебе знімаю. А де воротника загубив?
Десь на повороті.
Десь там? На березі в Вейдерсах, да?
Це щось дебеле. Щука.
Щучку спіймав?
Такої подачі, ти що, дай палку.
<coughs> На силікон?
Да.
Давай подивимось. Що там у нас? Та почекай, сіна.
Ні, вона дебела.
Сіна не форсуй.
Та добре, що в мене там 0,55 флюр стоїть.
Та почекай, почекай, зараз ми все дізнаємось, що там вона у нас. Дай погулять. Просто хотілося ще побачити, що там таке сидить.
Ну да. Вона може в траву десь зайшла, я не знаю. Ні, не в траву сидить.
Давай, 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 давай. Наш вітерець трошечки поганяє. Бачиш, ми як рухаємось.
Ти б, може, притормозив би?
Та де там невеличко. Давай, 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 давай. Та нахрапом бери, фрикціони все. Там же ж.
Та вона в траву опять засів.
Та давай, давай нахрапом її бери. О, ти в траву ти сюди так от тягнеш. Ось, дивись. Давай, до човника ближче, ближче. Ось вона вийшла з трави. Ось вона як брика. Ось вона, ой, красунька, ой, ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ось вона. Ось вона. Мої вітання.
Подякував.
Вона така маленька. Ось така малеча. Зараз будемо її відпускати. Да.
Не спіши, не спіши.
Усе торпеда.
Не спіши,
На офсетний гачок. Дайва турнамент 4 дюйми.
Ти, блядь, своїми офсетними гачками, блядь.
Ну ти бачиш, полюбляю я офсетні гачки.
Не спіши.
Та ні, то замала. Вона просто брикалась так, то десь кіло півтора.
Замори її.
Ну зараз я хочу її. Та почекай, побачить хочу її, що там за риба така.
Нахрапа не тяни.
Може, це ще взагалі нас судак, бо на дно тягнув. Щось на щуку не дуже і схоже.
Ні, це щука.
Ого, ні, це дебела. Ого! Ти дивись, яка це мамка. Якор підіймає, мабуть, щоб не завела.
Знімаю я.
Вон, смотри, ого, ого, вот это махина! Торпеда ж.
Та ну на!
Дивись, підіймає якорь. Оце торпеда.
Мори її, мори, Дімончик.
Та що, море, ну зараз перещеп. Бачите, осе я мантильну, ось пішла, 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 пішла. Як вона? Та зараз їде. Ти готовий її брати?
Давай, давай.
Паличку сюди. Ти бачиш, що тут вся приманка видає сьогодні? Дивись. Ого! Давай, тихо, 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 щоб вона не ся. Ого, тако, блін, і під мотор пішла. Ти якор зняв?
Да.
Дай 5, молодець. Осе мамка. А в нас і пацаки немає.
Та ти мене переплюнув, йоханий баба.
У нас і пацаки немає. Блін, другий закид. Усе маскінон, усе торпедище. І Сашко навіть і не взяв.
Тихенько, не спіши.
Тихо, ти. Почекай, палки на ніс, мабуть, зачепи. Ти її не візьмеш. Давай виморювати її. Я вже сам. Що?
Руки як, болять, трясуться?
Та трясуться, мені головне, щоб вона не перекусила.
Ні, вона за краєчок.
Та щас, що...
Не форсуй тільки її.
Усе вона, ти що? Вона ж сама заморилась. Усе я даю, видаю, усе я видаю.
Це страшна.
Кнопка горить в мене?
Да?
А то ще такі був би. Маскінон кнопка не горіла би.
Ні, чи ти чуєш таку, як я вкліпав?
Та десь це більше. Щось десь.
Не спіши.
Головне тільки, щоб ти її взяв.
Сучара.
Давай, тільки в мотор не ріж. Шнур у мене стоїть, друзі, 0,6, Dual Hardcore, що я вам завжди раджу. 0,6 шнур. Офсетний гачок, ось вона питається. І ферокарбон, зараз в мене Daiwa Tournament 0,45. Не гоже, звісно, палити. Та ти, мабуть, не візьмеш. Кажу, пацаку потрібно.
Ого! Я її не можу обняти!
Та я розумію, ти мені чуть палку не зламав. Ти що, цьомкать її зібрався чи що?
Охренеть, оце крокодил!
Ти що, зібрався її цьомкать?
І на якось. Бля, я не знаю.
Подсака потрібна. Вон, погладь хочеш, і Марія вона нас веде. Вон, запитай, подсаки людей немає. Давай, бери, бери, бери її. А вас немає підсаку? Підсак є, не підсак? Ну, так от люди не допомагають.
Короче. Я не знаю, що з нею робити.
Давай, блін, я не знаю. Цьомка її. Тільки приманку головне несе. Не знаю, за зябра там якось. Вона ж заморена. О, осе мамка. Осе мамка. Давай п'ять. От это ти хапуга.
Ти бачив, як я.
Осе, ти що? Все Сергій скаже, ніфіга собі хлопці мантильнули. І ось приманочка. За краєчок! Подивіться, за краєчок, ось вона, ось, ось. Як гачок зійшов. Краєчок. Що ця приманка робить? Ось що вона робить.
Дімон. Це капець.
Ти мені казав, судаки, судаки. Які судаки, якщо щуки такі клюють? А ти судаки, судаки. Ти що, не бачиш? Потрібно було нам на щуку впирати цілий день, а ми судака того.
А ми херньою займали.
Два чопика спіймали. Ну, три щучки, потім чопики, потім щучка, і зараз бачиш? Ось.
Що, кидаємо якорь?
Та, мабуть, вже потрібно кидати якорь.
Ти держи, бо ще втече.
Та понятно. Ох.
Оце я по-мастерськи, ти бачив? Ти бачив, я її погладив, поняв?
Да.
За
Ні, та ні, ти красавчик. Зараз будемо її виміряти.
Та є лінійка.
Давай, тримай. Зараз буду виміряти. Тримай її.
Метр є.
Та метр є. Я що ти трусишся, ладно?
Бля, я фіг.
В мене руки заморені були. Так, ого! Головне, щоб ще палку нам не зламала.
Та тихо ти, бо ж уб'єшся.
Ти, дивіться, друзі. Ось від нуля. Твоя була скільки? 80 сантиметрів.
Моя була 80, да, 8.
80, а тут 87, майже 88 сантиметрів.
Значить, це 6 кілограм.
Десь 6, а то, мабуть, і 7. Якщо крана була б восьмерка навіть. Щось, значить, вміємо, щось можемо.
Фахівці.
Ну, скільки років не виходили на воду.
Почекай, ми з тобою по трофею в цьому сезоні вже взяли, але це ще не кінець.
І не кінець, і посадики були, і щучки зараз. І на човні я скільки. Я на човні дійсно не плавав вже, ну, мабуть, так, щоб. Ну, я не знаю вже скільки я вже не плавав на човні. Так, під мотором, роки 3, мабуть.
Ну да.
Десь так. Це перший раз і одразу мені трофей такий.
Да. З човна риболовля це не в ведросах бігать.
Ага. Яєчка морозить.
Ось, друзі, і завершилась наша сьогоднішня разом з Сашком риболовна сесія. Нарешті збулась, як кажуть, мрія порибалити зранку і майже до вечора.
Ти мене знімаєш?
І от вся мрія здійснилася. Та Сашко, закінчуй, я вже змерз, поїхали вже додому.
Куда додому? Ніфіга себе, чуєш, ти таку мотильну і я хочу.
Додому поїхали, жінки чекають.
І ще разок, може? Ща.